І ми сьогодні в цьому коридорі знаходимось. Я вчора, безумовно, не випадково зустрічався з Урсулою фон дер Ляєн, з Антоніо Кошту, з президентами E U і також з Марком Рютте. Питання заморожених активів – це питання частково нашої безпеки. Це пов'язані речі, тому ми зустрічалися разом. Як я і казав до цього вчора, саме у нас був такий з вами формат, я казав, що є скепсис у деяких лідерів держав щодо формату репараційного кредиту. Але або Європа зможе вирішити це питання в такому форматі, або буде інші формати щодо позитивного вирішення цього питання. Іншого виходу просто немає. Ні у нас немає, тому що нам треба жити, вижити, боротись і не програвати. І в будь-якому випадку, якщо війна закінчиться, дай Бог, ці гроші нам потрібні. Абсолютно справедливо щодо відновлення, як старт. Бо на відновлення треба більше. Але як старт – це хороші гроші, справедливі. Росія зруйнувала нас, повинна витрачати гроші на відновлення нашої держави. <clears throat> Тому закінчиться війна – це відновлення. Не закінчиться – це зброя, наш захист. Європа знає, це питання не України, а питання безпеки Європи. І якщо не репараційний кредит, ще раз підкреслю, буде інший формат в тих самих обсягах нашого дефіциту.